Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У Чехії триває програма оновлення танків Т сімдесят два М чотири Сі Зет, і після завершення цих робіт частина машин може бути передана Збройним силам України. Про таку перспективу заявив начальник Генерального штабу армії Чехії генерал Карл Ржехка. За його словами, подібний крок не лише сприятиме зміцненню обороноздатності України, а й відповідатиме стратегічним інтересам безпеки самої Чехії та її союзників у НАТО. Генерал наголосив, що має намір офіційно рекомендувати уряду підтримати рішення про передачу цих машин українській армії. Він вважає, що танки Т сімдесят два М чотири Сі Зет можуть відіграти суттєву роль у підсиленні бронетанкових підрозділів З С У, особливо з огляду на поточні потреби у техніці. Ще у квітні дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони Чехії оголосило про плани відновити тридцять танків цієї модифікації, які раніше були зняті з озброєння. Це рішення ухвалило як тимчасовий захід підтримки боєздатності національних бронетанкових сил, допоки країна не отримає сучасні німецькі «Леопард два А вісім». Причиною виведення Т сімдесят два М чотири Сі Зет з експлуатації стала складність із технічним обслуговуванням, насамперед із пошуком запасних частин для складної електроніки системи керування вогнем, що більше не випускається. Попри це, танки вважаються доволі сучасними у своєму класі і значно перевершують базову радянську версію Т сімдесят два. Модифікація Т сімдесят два М чотири Сі Зет включає британський дванадцятициліндровий дизельний двигун Perkins Сі Ві дванадцять потужністю тисяча кінських сил, сучасну систему управління вогнем Turms-T італійського виробництва з тепловізійними прицілами, удосконалений динамічний захист, а також низку додаткових систем, які покращують живучість і точність вогню. Ще у дві тисячі двадцятому році стало відомо, що ремонт і відновлення двадцяти семи танків, а також кількох командирських і допоміжних машин Бі Ті сімдесят два М чотири Сі Зет планувала здійснити компанія ВОП-Сі Зет. Тепер же ці машини після завершення модернізації можуть стати важливим внеском Чехії у спільні оборонні зусилля та посилити українські бронетанкові сили в умовах триваючої війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.